То зараз можемо поговорити з Іриною Берко, помічницею народного депутата Миколи Левченка. Доброго дня, пані Ірино. Чи чуєте мене?
Добрый день.
Просто зараз ви вже в прямому ефірі Громадського. Поясніть, будь ласка, як так сталося, чи де був пан Микола і яким чином з'явилася інформація про його зникнення?
Все, что мне известно, то, что с Николаем Александровичем в настоящий момент все в порядке, инцидент исчерпан, он в безопасности. И инцидент произошел на дороге из Донецка в Киев, на одном из блокпостов Днепропетровской области. Сейчас Николай Александрович приводит себя в порядок, позже будет на связи и прокомментирует подробности самостоятельно.
А скажіть, будь ласка, ви сказали інцидент, що саме сталося, що ви можете нам повідомити, тому що важливо, за яких обставин.
К сожалению, более подробной информацией я не обладаю.
Ну, хоча б з ким пов'язаний цей інцидент був, чи це є представники української влади, чи це інші якісь люди, тобто...
Я повторюсь, фактом остается то, что это был блокпост Днепропетровской области.
Угу.
Больше информации у меня нет.
Ага, скажіть, будь ласка, пан Микола де зараз перебуває, чи він до Києва повернувся, бо зараз засідання Ради, чи він там ще в регіоні?
Я думаю, что позже он сможет самостоятельно с вами связаться, прокомментировать.
Да, обов'язково будемо дуже чекати на те, коли пан Микола ввімкне зв'язок на своєму телефоні, ми його спробуємо включити.
Угу.
На все добре. Нагадаю нашим глядачам, це Ірина Берко, помічниця народного депутата Миколи Левченка, який таки вийшов на зв'язок.